І так, я приїхав на теніс. Сьогодні відос про теніс настільний. Ось я приїхав. На вулиці більше 100 градусів Фаренгейту. Це десь 40 градусів по Цельсію. Зараз це працює, гудить кондиціонер, тому що сідати в машину, де нема кондиціонера, це, ну, самоубийство. Без преувеличений, тому що ти, коли сідаєш, ти навіть не можеш доторкатись до руля. Настільки. Оце мені не нравиться літо таке в Каліфорнії. Перший місяць десь було аби як нормально. Ну, типа, жара була. Жара була, але не така. От зараз це просто пекло. Все, я виключаю кондиціонер і треба швидше виходити з машини. Ось така бутиляка води і настільна ракетка. Закриваємо. Фу, я не можу, жара, це просто срака. Я
Why? Why do you wear it?
This is for tennis elbow.
Tennis elbow?
Yeah. It's not bad. It's not bad, but I still gotta wear it.
When did you get it?
3 weeks ago. 4 weeks ago.
Really? How?
The gym. The gym. Oh. The gym.
太软了，这个球。I think you like the ball. 點解我打唔到嘅？
不要骗人，因为我们领这两个不要骗人。现在我们跟着你这两个走，这是美丽的结束啊！
Я весь тупо мокрий. Лучше любого кардио, реально. Це саме ідеальне кардіо. Даже лучше, чем ступеньки, реально. Вот такие процедуры делаем с ракеткой.
І з другої сторони. Є в мене також мазі спеціальні для ракеток. Але, я не знаю, саме краще це сама обична вода. Отак робимо. Все, готово. Вже 10 годин вечора, приїхав я сюди в 5 годин. Вже 10. Вже сил зовсім нема. Зараз буду їхати додому. Я закінчив грати в теніс. Там я вийшов вже із останніх. Я це не записав, тому що і так вже моя пам'ять на телефоні закінчується, і я зараз дуже швидко пройдусь. Оці дідулечки, <laughs> які були на відео, вони в це місце вже кожну п'ятницю на протязі 30 років, а може вже більше, ходять і грати в теніс. І тому я там саме найгірше граю. Я приходжу і мене тупо розстрелюють. Я весь абсолютно потний, це краще любої кардіо. Тому що з 5 до 10 годин вечора без перестанку, то це, звісно, кайф. Ну, як без перестанку. Там, тут приносять піцу з напиточком, то там 10 минут, 15 можна почилить, отдохнуть. А так, играешь, играешь, играешь до потери сознания. Кому зайшов такий формат відоса, типа як влог, то я буду записувати далі. Хоча, якщо вам і не понравиться, я все одно буду записувати далі. Оцей дядя, якого ви побачили на відео, в бірюзовій футболці і коротких чорних шортах. Це, можна сказати, як мій тренер. Він далеко не завжди приходить по п'ятницям сюди, але коли він приходить, він завжди мене тренує. І коли він приходить, то я просто без задніх ніг еле виходжу з того теніса і еле кручу баранку домой. І це без преувеличень, тому що він мене прям нагружає. Він оце каже, я в стойці стою, а він каже: давай, старайся, не пропускай м'ячі. Ну, каже, це детські, я тобі даю детські подачі, чо ти їх не береш? Каже, стань в стойку, стань в стойку. А в мене та спина горить, із-за того, що вчора в мене тільки було тренування на спину, сьогодні вже я в стойці стою, і я не можу довго стояти в стойці із-за спини. І це жорстко, це реально жорстко. Але прикольно, я У мене просто є мрія навчитись грати максимально професійно в теніс. Я такими темпами займаюсь тільки місяців 9-10, а до цього в Україні так рідко грав. Дальше більше. Я полетів додому. Всім дякую за просмотр. Підтримайте український контент. Удачі!